Біблійна історія починається в місці, де небо і земля об'єднані в одне ціле, в Едемському саду.
І в цьому місці Бог встановлює свій образ Адама та Єву, які стануть Божими царськими священниками та будуть правити всім творінням від Божого імені. І усе це разом називається Божим благословенням.
Але вони опиняються під впливом брехливого творіння, їх виганяють з раю на землі, та вони втрачають свою роботу як царські священники, і людство скочується у насильство.
Проте Бог обіцяє, що майбутній нащадок прийде і переможе цього обманника, розчавивши його голову і віддавши своє життя, щоб увесь світ міг знову жити у благословінні Едему.
Ця обітниця передається Аврааму та його родині, з якої прийде цей царський священник. І ця сім'я росте і стає великим народом.
Через це Бог запрошує всіх членів сім'ї Авраама стати царством священників. Бог прийде й житиме серед них в Скинії, і саме там священники Ізраїлю виконуватимуть свої обов'язки.
Але це священство має жахливий початок.
Так, і коли Ізраїль зрештою стає нацією, їхнє священство остаточно зіпсоване. З цієї причини люди починають просити дати їм царя.
І врешті-решт Бог дає їм Давида.
Цар Давид. Він сповнений довіри до Бога Ізраїлю. Він навіть перемагає найпотужнішого ворога з Божою допомогою.
Без належної зброї та армії.
Невдовзі після того, як Давид став царем, він іде до високих пагорбів у центрі племен Ізраїлю і засновує столицю Єрусалим, також відомий як Сіон або місто Давида. І це як новий Едем.
Це той самий пагорб, який відвідав Авраам. Саме там він зустрів Мелхиседека, і саме там Бог надав замісну жертву за Авраамові невдачі.
Саме так. Отож Давид переносить скинію в місто, щоб зробити його місцем Божої царської присутності.
І під час інавгурації Давид танцює від захоплення.
Мало того, він навмисно одягається як первосвященник Ізраїлю, і як тільки скинія прибуває в місто, він приносить жертву і влаштовує велике свято для всіх людей і благословляє їх.
Цар Давид діє як священник нового типу.
Так, і Бог схвалює це. Фактично, в наступній історії Бог обіцяє, що з роду Давида прийде цар, який вічно царюватиме, і побудує новий Едем, храм Божої присутності.
Давид розповідає про цього нащадка у вірші, який ми називаємо Псалом 110.
Так, Давид згадує обітницю Бога, що один з його нащадків буде правити праворуч від Бога. І далі він каже, що цей майбутній цар буде священником, як Мелхиседек.
Так, Мелхиседек – це священник-цар, якого шанував навіть Авраам. Священство Мелхиседека є старшим за священство Ізраїлю.
Точно.
Але чому Давид не може бути цим царським священником?
Що ж, Давид іноді був досить дивовижним, але він також зазнавав невдач. Він переспав з дружиною одного зі своїх солдатів, а потім, щоб приховати цей зв'язок, він наказав вбити цього чоловіка.
Це жахливо.
Це так.
І його невдачі продовжувалися далі, що призвело до ключового моменту, коли вороги Ізраїлю почали погрожувати напасти. І, на жаль, Давид не довіряє Богу, що він визволить його, як це було в ранні роки його життя.
А вже ж, він рахує всіх своїх солдатів, він довіряє своїй силі, а не Богові.
І Бог не радіє цьому, він дає серйозні наслідки Ізраїлю. І Давид реагує на це, віддавшись Богові та пропонуючи своє життя як замісну жертву від імені народу.
Це як Мойсей, який запропонував себе за гріхи людей.
І це як Ісаак, який був майже принесений в жертву за гріхи Авраама, але Бог дав йому заміну.
Зрозуміло, тож тут є певна закономірність.
Правильно, і саме ця закономірність веде нас до історії Ісуса. Він стверджував, що є обіцяним царським священником, на якого вказує ця історія, тим, хто принесе благословення Едему та поверне людям їхнє втрачене покликання, щоб виконати Божі обітниці, дані Аврааму та Давиду. І саме його історію ми розглянемо далі.